Між Надвірною і не пам'ятаю, яким містом е, ми проїжджали і зайшли так от е, цей, поїсти. В так, ну, звичайно, колибу дерев'яну. І дівчата кажуть, що є на перше? Вони кажуть, є капусняк. Кажу, та що, серйозно? Вони кажуть, серйозно, несіть, шість. Е, ні, бо нас було шестеро. Приносять нам, і він такий смачнющий, що можна з розуму зійти. І все, що би нам не принесли, таке смачне, що можна чокнутись. І ми такі задоволені, ну насправді, ну так вражаюче смачно. І підходить така дівчина, знаєш, така о, красива дівчинка підходить і каже, що би ви ще хотіли? І хтось з нашої дурнуватої компанії каже, ще би коксу. Вона повертається і каже, я не знаю, чи в нас є, спитаю на кухні. Ми посміялися з цієї ситуації, хі-хі-хі, хі-хі-хі, дівчинка не знає, і слава Богу. І е, ми вже виходимо, сідаємо в бус, і прибігає ця дівчинка, відкриває бус дуже резко, дуже сильно. Вона тримає ту от, е, книжечку на замовлення і каже, зараз хтось подумає, що скаже, є! Ні. Вона повертається і тако каже, я перепрошую, а хто з вас Притула? І сидить Притула, дивиться на неї і каже, я хочу тут жити.
Було,
<laughs> Це чиста правда. Вона каже, дівчата попросили, щоб ви розписалися.
було би.
<laughs> Добре, без проблем.